І сьогодні ми поговоримо з вами про е, поведінкові ключі та як зчитувати наміри людини. Справа в тому, що люди дуже рідко говорять правду, дуже рідко озвучують все, як є насправді. І зазвичай всередині вони в себе приховують дуже багато інформації, не хочуть її показувати. Більшість людей хочуть е, показуватися кращими, чим вони є насправді, але е, їхні мікровирази, їхні жести, їхня міміка – це те, що не підвладне їхній свідомості, це те, що не підвладне е, нашому мозку, який хоче контролювати, ну тобто одному відділу мозку, який хоче контролювати. І ці автоматизми якраз є для нас основною інформацією. Те, що ми вчора говорили про невербаліку, це якраз оці автоматизми мозку, які навіть якщо людина хоче приховувати, вони все одно проявляються на її лиці, в її мікровиразах, в її міміці, жестах і тому подібне. Тому, якщо ви навчитеся читати поведінкові ключі, ви зможете розуміти, чи людина каже правду, чи щось приховує. Ви зможете розуміти, який в людини настрій, який в людини мотив, чи вона щось приховує, і е, чи варто довіряти цим людям в роботі, в бізнесі, ну і в особистих відносинах. Так що ж таке ці поведінкові ключі? Поведінкові ключі – це маленькі сигнали, які підсвідомо видають намір людини. Вони проявляються в міміці, в мові тіла, в мікрожестах, в голосі, в темпі мовлення і навіть в тому, як людина будує речення.